Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поговоримо про імена людей. Цікаве запитання надіслала нам Софія Лобур. Цитую. Ми з чоловіком з дня на день чекаємо на народження донечки і хочемо назвати її Анною. Але чоловік наполягає на Ганні, бо каже, що Анна – це неправильний варіант написання. Відповідаю. Анна і Ганна – це два фонетичні варіанти того самого імені. У російській і болгарській мові поширений варіант Анна, а в українській, польській і білоруській – Ганна, у чеській – Гана, але з однією буквою «Н». Батьки мають право вибирати той варіант, який їм до вподоби. Нині в документах іноді записують не Христина, а Крістіна, не Микита, а Нікіта, не Олена, а Альона. Дорогі батьки, це ваше право, але більш поширений в нашій країні і, як на мене, правильний підхід, коли ім'я записують згідно з українською правописною традицією, а в житті називають тією формою, яка більше подобається. Ось наведу приклад. Моя учениця Дарина розповідала, що мама називає її ім'ям Дар'я, тато – Даринка, а в школі її кличуть Дашею. Цікаво, що їй усі варіанти подобаються. Ну, а буває так, що людина любить, щоб її називали лише одним конкретним ім'ям. І вибір такий треба поважати. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.